Друзі, ось така Honda Civic дві тисячі двадцять третього року з'являється у нас в AutoStar. Під капотом у неї півторалітровий бензиновий двигун, прошитий на Stage один. Хіба не класно? Такий білий гарний колір. Я б сказав би навіть перламутровий. А всередині в салоні у нас білі сидіння, чорна стеля, мультикермо, цифрова панель приладів, мультимедіа, консоль, все в ній є. Тут зроблена шумоізоляція, акустика Bose тут буде гупати прямо на весь салон. Задній ряд ідеальний. Автомобіль хоч і маленький, але всередині простору вистачає. Це у нас, до речі, версія Sport Touring, то на ній поганяти вам вдасться, хоча з півторалітровим двигуном. А в цілому, в цілому, тут навіть є й дистанційний запуск двигуна, щоб ваша Honda була завжди в бойовому строю.